Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз в студії з нашою постійною експерткою Анною Атамановою. Вітаю вас!
Вітаю!
Рада вас бачити, і сьогодні хочемо записати а, вже ж прогноз подій для України, зокрема для наших глядачів, і щоб, знову ж таки, не налякати їх, да, попередити про можливу небезпеку. Всі зараз масово попереджають про те, що останній тиждень літа, незважаючи на процес перемовин, так, він буде досить напруженим і що ворог зараз готує удар. Анно, скажіть, чи буде масований обстріл в Україні, власне, що готує ворог ось якраз в останній, в останні дні літа? Що він приготував? Які зараз підступні плани у ворога?
І по нумерології, і по яснобаченню, і по картам Таро дійсно є небезпечні дзвіночки, щоб ми приготувалися, були максимально в безпечних місцях під час тривоги, це точно, не розслаблялися. Дійсно, сьогодні в своєму сні я бачила попередження, я бачила влучання в будинки, сірий будинок, великий такий а, смог диму, ракети швидкі, які не всі будуть встигати відбивати П П О, всі підготувати, максимально військовим бути уважними, тому що як і на полігонах, так і посилиться наступ, і Сумщина, і Київщина. Дійсно тривожні числа, двадцяті, з двадцятих чисел бути дуже уважними. Всім майстрам, всім, хто захищає, бути максимально активними, ставити, не розслаблятися по захисту. Біля кладовищ, Святошинський район, Київ, на К, знову на К, іде місто, я не чую, на жаль, бачите, будуть жертви, будуть смерті. Біля портів, біля річки, це Одеса, Одещина, і хімічні якісь будуть вибухи, хімічні, ближче до центру. Ну, дуже багато і неочікуваних місцях, містах, де раніше не було. Майже вся Україна, як я бачу, вона буде чути, лунати буде тривога, як і захід, про що попереджали. Дивіться попередні ефіри уважно. А, от, і саме по Києву я бачила дійсно, як були руйнування. Дати точно не знаю, але бачила, як діти тікали, і спроба постійно в мене а, відчуття, що спроба як наступу сильного обстрілу саме Київ, Київська область. Бачите, дуже будьте уважні. одинадцять годин, нічний час, двадцять дев'яте, Одеса, Одещина, але це буде після бавовни.
Ой, одинадцять. І вдень буде лунати повітряна тривога. Київ. Учбові заклади. Обережно. Як я і казала, здається, у вас на каналі, що близько до навчального періоду будьте уважні, тому що будуть спроби обстрілу навчальних закладів, дитячих закладів. На жаль, дитячі жертви, захищайте дітей. І ще, що я бачила, будуть як частими інфекції в роддомах, інфекції в садочках, вірусні спроби отруїти людей. Будьте дуже максимально обережні. Рівне, Львів, західна частина України. Всі будьте, будь ласочка, готові.
Якраз ви говорите про те, що е, треба бути обережним, починається зараз повітряна тривога е, у Києві, і мені здається, це знак для наших глядачів, зокрема. Анна, я хотіла вас питати, е, ви вже сказали декілька дат, але все ж таки для наших глядачів конкретніше, чи можемо ми глянути, які найбільше ось дати під загрозою, аби е, українці звернули увагу на ось ці останні дні літа і, знаєте, були попереджені про можливу небезпеку.
Усі ці дні до останнього числа назбирали, на жаль, ракети, велика кількість шахедів, і дуже страшно, лячно відчуття такої, знаєте, холоду, страху саме по житловим будинкам. Високі поверхи також, сірий, я бачила в Києві сірий будинок, сірого кольору, це, здається, або вранці, або ввечері. Дійсно, влучання. Будьте обережні, якщо є можливість, в паркінгах перебувайте, тому що іще у мене три місяці назад, як було попередження, до двадцять четвертого, двадцять четверте число восьмого місяця буде дуже таким піковим. Або спроба наступу з усіх сторон і обстріл масований дійсно Києва, і, ну, в мене як майже вся в цілому Україна, але почергово. І Житомирська область, і Київська, і Харківська, і Донецький напрямок. Покровськ взагалі у мене, знаєте, як, як кипить, як вулкан. Там настільки такі зараз активні бойові дії, я бачу, знаєте, все вкупі і дуже-дуже швидко, там втрачають кінцівки, там вибухи, дуже багато росіян також загине, військові а, загинуть. Потім я бачу, що Д Т П будуть частими, я бачу, що чиновники будуть якось а, з Верховної Ради трішечки як себе поводити дуже так сумнівно, странно, можливо, якась буде аварія, але це все магічний вплив.
<clears throat> На нашу Верховну Раду і на людей. Люди зараз будуть відчувати тривогу, страх, головний біль все частіше. От на цей період була запущена магічна ловушка, як я для себе бачу, знаю такий обряд, дуже сильна воронка. І саме центри, центри, житлові будинки, дітки, будьте уважні, спроба зірвати навчальний рік, навчальні заклади, в тому числі лікарні, складів дуже багато. І дуже важливо берегти а, зернові, зернохранилища, портові, все, що біля води, там буде гаряче. Все, що біля води, біля портів. Одеса, Київ, ну, майже, знаєте, і незвичні місця для обстрілу будуть обиратися. Але, <clears throat> але людям потрібно не впадати в паніку, не боятись. Це все говориться, прогнозується лише для того, щоб люди були в безпечних місцях, перебували, не розслаблялись. Краще пересидіти, нехай краще воно якось не буде в такій страшній мірі відбуватись, але все ж таки життя збережеться. Також бережіть діточок, будь ласка.
Ви абсолютно праві, і я слухаю вас, і знаєте, мене мурахи по шкірі від цього жахливого прогнозу, і нехай, дай Бог, щоб він не збувся загалом, але все ж таки ви праві, що треба поберегти своє життя, крайні лишній раз прийти в укриття, але ще маю таке ось, ми бачимо, що да, ворог постійно готує щось жахливе, постійно це неочікувано, різко, спонтанно для українців, так, і вже ж до цього не можна бути ніяк готовими і підготуватися. А, але все ж таки, що, які в них зараз підступні плани саме на початку осені, у вересні? Зірвати учбо-, уч-, у-, навчання, да, поцілити в учбові, в учбові заклади, чи мають вони зараз ще якийсь підступний план, про який ми, можливо, не знаємо?
Максимально покарати президента за те, що він не погодився віддати територію. Показання, покарання має бути показовими, тобто влучання в житлові будинки, жертви. На жаль, я бачу травмування, крик дев'ятирічної дівчинки, одинадцятирічний хлопчик, ніби от як рука, а, травмування, потім жінка, жінка, я бачу, це Сумщина, руйнування багато частних, частного типу будинків з Ой, з таким, ніби, знаєте, дерев'яним забором і світлий будиночок, як знесе дах повністю. От, ну, варто бути обережними. І дійсно захід України, Львів та, в принципі, вся Україна, де будуть мати змогу відбити.
Вся Україна.
І я знаю, що є вже навіть ті попередження, я так відчуваю, військові готові, приготувались максимально активні зараз, особливо ще й до Дня Незалежності України, щоб свята цього не відбулося. І тут, знаєте, може нас врятувати запрошення а, на День Незалежності відомих людей з Європи. Я думаю, що це потрібно вже зараз зробити на довший період, щоб Україну убезпечити.
Угу.
Але, бачите, ворог не зупиняється і проявляє свою агресію. І від нас буде бавовна. Тобто зараз такий активний, гарячий період.
Так, який треба пережити. І, власне, після такого шокуючого прогнозу хочу ще раз звернутися до наших глядачів і попередити про можливу небезпеку. Цими випусками ми не хочемо вас налякати, лише попередити, чи вірити, чи ні, вирішувати, власне, вам. Анна, я вдячна вам за цей прогноз. Нехай він не справдиться вже ж, нехай всі жахливі події оминають нашу країну стороною. І дякую вам.
Дай Боже.
До зустрічі у наступних випусках.
До зустрічі.